Друзі, всім привіт! Доброго ранку чи доброго обіда. Дивіться, зупинка Курчатова, щось не перейменували. На зупинку Скрябіна. І ця, кстати, табличка вроді недавно появилась, зупинка Курчатова. Ну що, давно були на Алмазному, погнали на Алмазний, але ми там будемо проїздом, бо я планую поїхати в парк Перемоги. Ще разок туди з'їздимо літом, бо літо у нас швидко пролітає. Осталося тринадцять днів. Врем'я летить, щоб нам усе успіть. А взагалі я планував сьогодні неділя. Планував на міський пляж сльотать. Хоч там і багато людей, но рішив дождатися насосик. Я там маленький дешевий, дешевманський заказав камеру, та що і іменно підходить під мої колеса. Після случая з тим, що я пробив, хочу, щоб в мене була запасна камера. І, і это, і насосик, бо дома в мене такий ножний насос мощний, що три рази качнув і колесо накачав. Тобто він навіть в рюкзак, наполовину з рюкзака торчить, не хочу я такий тягати з собою. Ну і кріплення взяв для баклажки з водою. Типа на п'ятсот сімсот п'ятдесят грам бутилочку, теж таке кріплення дешеве, ну синього кольору, типа під колір велосипеду. Так, ай, блін, поздно. Ті часи, як у мене похожі. Цветом, кольором.
І ти дивись, дядю. Отак ти держиш.
Хорошо.
На, сюди.
Підключив вас до повербанку, бо нам треба, щоб побольше було в нас заряду, щоб хватило на нашу подорож, на, на сьогоднішню велопрогулянку. Так, сьогодні тридцять чотири градуси тепла передавали, так що буде жарко. Водичку я з собою взяв, там шутер.
Сейчас з горочки будемо летіти. Погано, що вітер зараз мені в лице, ну переживе. Я вчора чуть-чуть відпочив після відпочинку, то есть після роботи, після ночі. І типа, типа набрався сил. Не знаю. Крутить педалі пока не дали. Фу, тухлятину дало в нос. Йоханий бабай. Вот это приход тільки що хапанув. Вообще еле котиться проти вітрюгана. Я там должен он докотитися за бабусю аж туди. Ніхера. Так, це ще ставок не висох, цей такий повноводний. Он чувак на електро. Це, будемо казати, у мене мрія. Ну, не електровелосипед, в принципі, а на цей просто установити цю систему. Ну, я чуть-чуть не шарю. Надо буде здати. В принципі, я знаю де. Там установлять, заплатиш за всю систему і за роботу. Це хто зна, там бивший магазин електроніки, бивший магазин «Океан» в тому районі на Баянах. Царстві славного султана. Оце там, кажись, місто магазину електроніка, який раніше був там, продають електровелосипеди. Коротше, спорядження. Ну, все-таки.
Фух. Старость не радость, як всегда. Так як на Алмазному давно не були, я рішив паркушу не через Зігіна. Воно вже мене поддостало. А такий серйозний, серйозний кружочок зробити. Неділя, вихідний. Все чітко. Одне, що з п'ятниці чи з четверга, наверное, у нас заїзд ці почтальйони на гастролях. Гастро... Рели, рели, не гастролели, лери. Короче, я не можу потягнути це слово. Короче, з других. Блін, поки на... надумав, всі поїхали. Та зробіть той світофор грьобаний, щоб не дивитися туди. Неізвісно куди. Щось в мене день так починається. Не очень. Туплю страшно. У нас там бурке этот. Підожди, хай проскочить. Типа. Ой. Датчик, датчик руху. І зараза на включення срабатує, а на виключення не срабатує. Урод. Ладно, давайте попрям. Думав сюди, ну ладно. Давайте вже. По повній програмі по кругу. Він, короче, колись виділувався. Короче, в тамбурке. Відкриваєш одні двері, заходиш, він чик-чирік. Лампочка загорілась. Там через тридцять секунд виставляєш, или минуту, хвилину. Він тухне. Короче, виходжу, він світиться, мудак. А колись таке було, я там щось намудрував по ютубу, все заработало, зробив тридцять, даже зробив п'ять секунд на виключення, потім думаю, та щось не то, не співаєш свалить тридцять секунд. А це щось він сьогодні опять глюканув.
Я ще тоді хотів нове купити. Оцей глазок такий, і там ще така хренотень з, з тумблерками і з проводками. Думав повністю замінити. То він почав працювати, і я це діло забросив. Думаю, проще, може, лампочки продаються такі, вкрутив. Теж там щось виставляєш. І вона з датчиком движення, та лампочка і сразу загорається, тухне. Тобто все в одному флаконі, як кажуть. Всі ці прибамбаси. Не помню, там триста гривень чи двісті гривень вона коштує. І, блін, я собрався, те то ще час назад їхати. Виходжу, він горить. Давай я мудохаться. Коротше, намудохався на те, що він тільки почав включатися, як виходиш. А на виключення так він і не запрацював. Коротше, я плюну, тому що це в YouTube треба заходити. А вспомнить, як я його робив. Хоча ж воно все осталось в тому положенні, як і було, коли працював. Коротше, я плюнув на це діло. І оце я ще не розчехлився, не розтормозився. Що що ж так з утра? Та ні, вже без п'ятнадцяти дванадцять. Я собирався ще в десять часов утра виїхати. Проснувся в вісім. А, коротше, наїхало почтальйону, тільки по Курчатова. Такі їду на роботу. Я завжди по тротуару, а то їй, як доща нема, по трасі. А як дощ є, щоб мене там не обриб, не обризкали, не обльопали, їжджу по тротуару. Ну, коротше, їду я по дорозі, а вони напроти шурують по тротуару. І такі чотири молодчика, почтальйона, один в один, такий метр вісімдесят три или метр вісімдесят п'ять. А в мене рост, щоб понімали, метр сімдесят один. Тобто мене там і один скрут. Вони тупо вчетвером такі бойці мощні. І одного папочка, ну це навіть не дев'яносто дев'ять і дев'ять, це сто процентів. Почтальйони. І через них приїжджав мужик з жінкою. Він на велосипеді, а вона рядом. Іде. Прям крізь них вони такі в шоці. Отійшли, він проїхав, йому вслід подивилися. Наверно, не захотіли з ним зв'язуватися, тому що жінки іноді починають відбивати чуваків. І, коротше, Короче, починають там виручати сюди-туди, кипішувати. І вони, мабуть, не захотіли цих проблем. Тому що вони так йому вслід пристально дивились, так вони і хотіли очпокати. Ладно, давайте пропустимо колесницю. Так, тридцять п'ять гривень помідорчики, кого цікавлять. Там у них три вида. тридцять п'ять. Сейчас чуть-чуть пройдуть люди і поїду. Потом возле посада старого маленького. Ну, короче, на бібліотеці там їх развод, походу, був чоловік вісім з начальником. Начальник не на маршрут йому определяв, там кабанило таке сиділо. Що-то заполняло бланки какие-то чи що. Так що, наверное, подъехали к нам ребята. А наши ребята поїхали, походу, в другу, в другу область, допустим, Харьков или куда-то ще. Вони ж таке практикують, щоб ніхто нікого не знав і не мстив потім і все проче. Ну, не знаю, сьогодні неділя. Я думаю, вони, якщо нормальні, то будуть відпочивати, а не шнирить по городу. Короче, їдемо по Алмазному, потім ліворуч, по прямой в сторону центра. Там десь звернемо. Или возле областной больницы, надо ж не забудь. Короче, эти льву орешки почухать на вдачу. І вам от мене вона перейде віртуально, короче, по інтернету. Ну, якщо вона мені прийде от льва, то, короче, і вам, я думаю, перейде. Так, що, очередний світофор. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. О, ми успіваємо. Дивіться, чисте небо, вообще без одної хмаринки. І сонце так жарить. Ну, короче, нормально. Річкова сьогодні погода. Просто з центра, бачите, можна на рогатом попроситися, поставити велосипед так. Кстати, компактно поставився. Кондуктор мені допоміг.
І, короче, можна смело їхати, якщо колесо пробив, там, или ще якісь нюанси. За десятку не, не хотів він брати сорок гривасей. Типа за мене десять і тридцять за коня. Він же в мене длинний. За двадцятку доїхали без проблем. No problem. А якщо поїхати на міський пляж, і там ця ситуація случиться, мене маршрутку я не влізу даже. По ширині свого руля, или даже вивернуть колесо. Ну, короче, я туди не влізу це раз, і мене туди не пустять це два. Надо буде до Южного вести велосипед, а там зона небезпеки сама, наверное, одна із конкретних. Там постійно по кругу. Короче, это, патруль шнырить и все прочее. Тем более вечные разборки там, бомжи, алкашня. В этом маленьком парку. Короче, весело там. Я ж уже нікуди не свалю з пробитим, допустим, колесом. Так що двадцять другого числа там приїде. Воно б приїхало мені і раніше. Так, замітьте, дорожка новенька, тротуар, то есть. Ну, дорожка, тротуар. Просто ідеально, котимося. Тільки вітер в лице. двадцять другого приїде, приїхало б раніше, ну, от это крі-, кріплення під флягу тормозить усю систему. Та може треба було її не заказувати, ну там в розетці система вже треба сімсот гривень, щоб безкоштовна доставка була, а так тридцять п'ять гривасей. То я там всякої хренотені позаказував на сімсот вісімдесят гривень, нормально. Ні, кріплення для баклажки, воно нужне. От зараз мені треба в той рюкзак лізти, воду ту тягнути, а так раз от. Ща б я взяв би. У мене, короче, на велосипеді є кріплення для баклажки, тут два болта, місце. Предназ... Ну, короче, є предназначено. І для насоса є кріплення. Тобто не кріплення, а місце, де кріпить його. Кстати, з этими, з болтами під шестигранник.
Насос я кріпити, мабуть, не буду, бо він легесенький, там за сто вісімдесят п'ять гривень, наверное. Под, як кажуть, под французький ніпель. Ну там є офіціальне названня цього ніпеля. Я забувся, як воно. У мене ж тонкі ніпеля, не такі, як машини, или, короче, в простому велосипеді. Дорожнику там обично. Жіночому там, чи України. Ну, вони зараз в основному йдуть насоси, щоб не заморачуватися з переходником. То есть і по такий ніпель, цей французький, європейський, чи там, як він там називається, і по, під обичний. Це ж у, у мадемуазель под обичний насос, у мене под необичний, а я ж ото купив цей насос, короче, мощний з цим переходником, то есть, що їй можу накачати, що собі. Да, вітер підкумарює, щось я вже подустав із-за цього вітру.